Українська мова, уроки 11-12, частина 5. Тема ступені порівняння прикметників. Дзвінки, глухі, приголосні. Тема уроку з читання Жюль Верн «Навколо світу за 80 днів». Відкрийте сторінку 48 у підручнику. Пригадайте інформацію, переглянувши презентацію.
Частина прикметників має ступені порівняння вищий і найвищий. Наприклад, молодий, молодший, наймолодший. Вищий ступінь утворюють, додаючи до основи прикметника суфікси ш, іш, легкий, легший, теплий, тепліший. Щоб утворити найвищий ступінь, до прикметника вищого ступеня додають префікс най. Найлегший, найтепліший. Уживають також форми, утворені додаванням слів більш, менш, найбільш, найменш. Солодкий, більш, менш солодкий, найбільш, найменш солодкий. Прикметники, що утворюють ступені порівняння, називають якісними.
Відтворіть інформацію за скороченим записом у підручнику. Поставте відео на паузу. Виконайте вправу 3. Оберіть і підкресліть якісні прикметники та утворіть ступені порівняння. Наприклад, холодний, більш холодний, найбільш холодний. Використовуйте різні форми. Досконалий. Так, утворити ступені порівняння можна досконалий, досконаліший, найдосконаліший. Або можна використати іншу форму – більш досконалий, найбільш досконалий. Мідні. Молодці, ступені порівняння утворити неможливо. Дитяче. Чудово, також ступені порівняння утворити неможливо. Точне. Так, це якісний прикметник. Точне, точніше, найточніше. Або можна використати ще іншу форму. Більш точне, найбільш точне. Хлібний. Чудово, не можна утворити ступені порівняння. Мамина.
Молодці, також не можна утворити ступені порівняння прикметника. Холодний, кислий. Так, тут можна утворити ступені порівняння. Кисліший, найкисліший. Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 4. Запишіть речення, розкриваючи дужки й утворюючи прикметники вищого ступеня порівняння. Вживайте за можливості різні форми. Мій зошит охайний за братів. Так, мій зошит охайніший за братів. Бетон надійний за дерево. Так, можна утворити таким чином. Бетон надійніший за дерево. Цей атлет сильний від інших. Так, цей атлет сильніший від інших. Завдання складне, ніж я думав. Так, завдання складніше або можна використати більш складне, ніж я думав. Запишіть вправу, розкрийте дужки і утворіть прикметники вищого ступеня порівняння. Поставте відео на паузу. Чудово! Закрийте робочі зошити, сторінка 48 у підручнику. Прочитайте текст та виправте помилки у підкреслених прикметниках. Давньогрецька культура була спрямована на те, щоб зробити людину досконалішою. Молодці, літера «Й» є зайвою. Найважливішу, так, пишемо разом, роль у цьому відводили спорту. Греки навчали дітей грамоти, музики, гімнастики. Юнаки брали участь у змаганнях найбільш значними, так, правильно пишемо окремо, з яких були Олімпійські ігри. Еліни цінували красу тіла й мужність у поєднанні з моральними чеснотами. А чи існують зараз Олімпійські ігри?
Чудово! Розберіть прикметник моральними як частину мови за алгоритмом на 84-й сторіночці. Бачимо прикметник моральними. Отже, 1 аналізоване слово моральними. Чудово. 2 питання. Якими дуже добре. 3 початкова форма. Пригадайте, це називний відмінок однини чоловічого роду. Так, моральний – частина мови. Молодці – це прикметник. А з яким словом пов'язане в реченні? Зі словом чеснотами. Так, визначте число. Так, це множина. Тоді визначте відмінок. Так, це орудний відмінок. У поєднанні з чим? Чеснотами, з чеснотами якими моральними. А яким членом речення виступає? Правильно, це означення. Сторінка 49 у підручнику. Прочитайте та запишіть пропущене. Прикметники можна утворити від іменників за допомогою так, суфікса «н». Якщо основа іменника закінчується на літеру «н», так відбувається подвоєння, тобто подвоєння на письмі. Сон – сонний, кінь – кінний. Переносити слід так: сонний, кінний. Прикметники, утворені за допомогою суфіксів ин, ін, їн, ан, ян, подвоєння не мають. Наприклад, звір – звіриний, змія – зміїний, скло – скляний. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Відкрийте сторінку 83 у підручнику та попрацюйте з мовним тренажером. Утворіть прикметники за допомогою суфіксів н, ін. Наприклад, холод, який холодний. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте: вітамін – вітамінний, кінь – кінний, піна – пінний, птах – пташиний. Тут зверніть увагу, відбувається ще й чергування приголосних. Тополя – тополиний, день – денний, камінь – камінний, страус – страусиний, сокіл. Молодці, соколиний. Тут зверніть увагу, відбувається чергування голосних із О. Соболь, соболиний, так, комар, комариний. Чудово! Поверніться на сторінку 49. Перегляньте відеофрагмент та розкажіть, які значення має слово внесок.
Слово «внесок» означає гроші, які хтось сплачує організації, установі тощо. Синоніми: вклад, лепта, пожертва, пай. У переносному значенні внесок – це що-небудь цінне, внесене в громадську справу, науку, літературу. Часто поєднується з прикметниками значний, творчий, неоціненний тощо.
Так які значення має слово внесок? Складіть речення зі словом внесок та запишіть на сторінці 49. Зачитайте своє речення. Чудово! Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Дзвінкі приголосні – це звуки, що утворюються за допомогою голосу й шуму. Д, Ж, З. Глухі приголосні – це звуки, що утворюються за допомогою лише шуму. Т, Ш, С. В українській мові дзвінкі приголосні звуки, крім г, у кінці слова складу вимовляють чітко. Гриб – різкий, але легко – нігті. Поставте відео на паузу, прочитайте двічі навчальну одиницю та третій раз відтворіть її із пам'яті. Чудово! Прочитайте слова, які записані під навчальною одиницею, дотримуючись правильної вимови.
Чудово! Розгляньте таблицю на сторінці 49. Зверніть увагу на дзвінки приголосні, які не мають парних глухих, тобто сонорні дзвінки. Повторіть ці звуки. Вивчіть букви, якими їх позначають. Дзвінки сонорні М, В, Н, Н, Л, Л, Р, Р, Й. Мнемічна фраза «Ми винили рій». Попрацюйте самостійно з таблицею. Вимовте дзвінки і глухі приголосні парами. Чудово! Сторіночка 50 у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть та обведіть автомобіль, у якому будете брати участь у авторалі. Та за 4 хвилини виконайте всі запропоновані завдання. Якщо впораєтеся з усіма завданнями успішно, то отримаєте гран-прі. Поставте відео на паузу та виконайте завдання перегонів. Молодці! Чудова робота!